Усім привіт! Коротше, сьогодні я вирішила відзняти свою лялькову шафу, тому що це останній раз, коли ви її побачите. І, в принципі, я теж, тому що е, я її продаю і, в принципі, більше її не буде <laughs> в моєму домі. От, і е, ляльки мої будуть стояти в іншому місці. Тому я знімаю це відео, можна сказати, на пам'ять. Ось така моя шафа. Так, там <laughs> у мене купа книжок лежить, коротше, і стоїть машина для ляльок. Сподіваюся, з нею коли-небудь пофоткати, тому що, ну, машина дуже кльово виглядає. До речі, полиця з мангою у мене теж вже переповнена. У мене навіть ось тут захована манга під низом. От, і навіть у мене щось не влазило, по-моєму, вже. Тобто все це буде переїздити, кіндери доведеться поховати. От. Ляльки переїдуть у шафу, яка закрита, тому що, чесно, я задовбалась їх прати, мити, мені треба їх замочувати, тому що, ну, от, наприклад, хтось із світлим волоссям, як у Меделін Хеттер, то воно просто стає якесь руде, брудне. Ну, ось у мене, наприклад, тут стоїть отака Барбі, і в неї волосся е, стало рудуватим. Поки вона не полежала, не відкисла в, там, в певних миючих засобах, то е, її волосся залишалося брудним, негарним. От, тому все так. Коротше, запам'ятовуйте мою шафу, тому що це останній раз, коли ви її такою бачите. Е, ось такі у мене зміни у житті. А ось так тепер виглядає шафа, в котрій мої ляльки. Взагалі це книжкова шафа, я там книжки зберігаю, як бачите. Тут теж буду наводити порядок, бо трішки була перестановка. Мені подобається, що тепер мої ляльки за склом, тому що без скла їх тримати це жах, чесно вам скажу. Ось так це все виглядає. Так, зараз одну хвилинку. О, то ні чорта ж не видно. Так, отак це все виглядає. Кена довелося посадити, бо він зависокий для цієї полиці. Деякі ляльки у мене знов стоять без підставок, тільки тому, що вони не влізли на підставках. А, і, до речі, Меделін Хеттер, котра стоїть он там. Вона покине мою колекцію. В принципі, в мене її забрали. А манга переїхала у мене на ось таку відкриту полицю. Ну, <clears throat> книжки прибирати від пилу простіше, ніж ляльки, тому хай буде так.